Як, на вашу думку, війна змінила психотерапію в Україні? Які нові виклики поставила перед фахівцями?
М, Дуже влучне питання. Буквально останні дні, крайні дні, як люблять казати військові, от у мене потік військових, ветеранів і військових. Що вони йдуть величезним потоком, це правда. І оце найголовніша зміна. Ми будемо мати і маємо вже величезний запит з боку військових на допомогу. І маємо бути готові, тому що це найскладніші випадки в психіатрії, які тільки можна собі уявити. Хлопці після полону, вони потребують неймовірно тривалої терапії. Просто вона не вписується в ніякі канони. За годину часу там, ну, навіть зібрати анамнез неможливо. Тому треба бути готовим запропонувати ефективні методи лікування для військових ветеранів. І я вірю, бачу, знаю, ми такі інструментарій маємо. Питання в іншому, питання, хто може допомогти нам, так скажемо, забезпечити, підтримати фінансування. Тому що ну, жодна клініка, жоден лікар не може весь час працювати без грошей. А ми не можемо брати з наших військових великі гроші, ну, тому що це нечесно, це несправедливо. І тут треба, щоб виступали якісь благодійні фонди, донори, міжнародні, національні, які б фінансували лікування військових і ветеранів. От, от, от такий найбільший виклик.